У нас в області розгорнуто всього сімсот п'ятдесят три пунктів незламності. Якщо казати по видам пунктів незламності, то триста сімдесят чотири пункти незламності у нас створено органами місцевого самоврядування. Це саме ті пункти незламності, за які відповідальна безпосередньо влада на місцях, на рівні обласної військової адміністрації, на рівні центральних органів виконавчої влади. По територіям в Новоукраїнському районі у нас відкрито сімдесят один такий пункт незламності, в Голованівському сімдесят три, в Кропивницькому районі сто сорок шість, в тому числі два міста обласного підпорядкування, це в Кропивницькому тридцять шість і в місті Знам'янці дванадцять. Олександрійський район – це вісімдесят чотири пункти, в тому числі Олександрія тринадцять і місто Світловодськ дванадцять. Ці пункти незламності на сьогоднішній день вони обладнані, мають можливість виконувати повністю всі функції, які вони повинні виконувати у необхідний час. І в цілому одномоментно вони мають можливість прийняти всього біля тридцяти семи тисяч осіб. Зрозуміло, що маємо надію, що цього не відбудеться, щоб одночасно все населення області звернулося до пунктів незламності, але така можливість у нас є. І якщо казати за цей період, який ми маємо з початку років, року, таких ситуацій у нас ну, майже не виникало, але тисяча вісімсот осіб до пунктів незламності зверталися. Облік ми такий ведемо. Щоденно нам звітують територіальні громади, ми бачимо, що відбувається на місцях. Це для того, щоб оперативно реагувати і впливати на ситуацію. По видам продовжу. п'ятдесят сім пунктів незламності у нас розгорнуті головним управлінням Де Ес Ен Ес. Тобто управління Де Ес Ен Ес по власній галузі розгорнуло власну систему пунктів незламності. Із них тридцять два стаціонарних пункти незламності, вони знаходяться в приміщеннях служб Де Ес Ен Ес, двадцять п'ять мобільних, це двадцять три намета і два транспортні засоби, які дійсно обладнані так, як це повинно бути, технічно, і вони готові в будь-який час прибути в будь-яке місце, розгорнутися дуже швидко і надавати послуги обігріву. Що стосується бізнесу, я казав, що бізнес досить таки активно прийняв участь у формуванні системи пунктів незламності, то сто тридцять дев'ять об'єктів бізнесу у нас створено закладами ресторанного бізнесу, магазини, автозаправочні станції та аптеки. сто сімдесят дев'ять об'єктів – це мережі ретейлу, це великі магазини і чотири такі залізничні станції, це місто Кропивницький, Знам'янка, Помічна та Олександрія, також утворили на своїх територіях вокзалів відповідні пункти незламності. В поточному році ми проводили перевірку організації роботи пунктів незламності. Це відбулося нещодавно, в жовтні місяці. Було прийнято розпорядження голови обласної військової адміністрації, сформована робоча група. До цієї робочої групи ввійшли у нас представники всіх територіальних органів міністерств, відомств та безпосередньо структурних підрозділів обласної військової адміністрації з залученням громадськості. Відвідали всі без виключення заклади, які створені органами місцевого самоврядування. Ми не відвідували заклади приватної форми власності, тому що відповідальність за організацію їх роботи безпосередньо на приватниках, на тих особах, які їх створили, це юридичні, фізичні особи приватної форми власності. Варто сказати, що на час перевірки вони повністю були готові до роботи. Перевірялися всі ті питання, які я називав, це чим вони обладнані, в якому стані перебуває це обладнання, чи є в нас запаси відповідно води, паливо-мастильних матеріалів. То варто сказати, що всі ці питання, які перевірялись, вони, ну, будемо казати, є в наявності. Всі пункти незламності у нас забезпечені відповідними енергогенеруючими пристроями. Це генератори потужності від двох до тридцяти шести кіловат, це автономне освітлення, є в нас і запаси паливо-мастильних матеріалів та інше. Пункти незламності у нас всі забезпечені засобами пожежогасіння, санітарно-епідеміологічних відповідних вимог, мають необхідні матеріали та предмети для того, щоб забезпечити і безпечне перебування людей. Питання щодо роботи пунктів незламності, воно у нас є системним, перебуває на контролі обласної військової адміністрації. Ну і районні військові адміністрації також в полі зору тримають організацію роботи пунктів незламності, які розташовані безпосередньо в органах місцевого самоврядування, тобто в територіальних громадах.